Ви дивитеся Перший міський. Вітаю вас на нашому каналі. Це інтерв'ю дня у студії Ірина Коробко. Сьогодні буду говорити про потреби наших військових. Я думаю, що кожен, хто звертає увагу на оці всі збори, які відбуваються, так, на постійну, постійне прохання наших захисників про допомогу, мабуть, звернули увагу на те, що начебто ми збираємо, так, начебто люди долучаються, але потреби все одно є. І принаймні, я пам'ятаю, як ми говорили напередодні там минулої зими, так само і напередодні на початку, перед початком цієї зими будемо говорити про те, що потреби військових на зиму теж змінюються. І про це теж треба знати, чого саме зараз вони потребують, чого не вистачає дуже сильно, хто може допомагати і хто, власне, допомагає. Один із таких людей, хто допомагає сьогодні в нашій студії, це Георгій Маглакелідзе, заступник голови Ліги справедливості та закону. Вітаю вас, Георгію.
Вітаю вас.
Отже, трошки поспілкувавшись до ефіру, зрозуміла, що ви працюєте вже досить давно, так, з шістнадцятого року, це вже такий, ну, принаймні, немалий термін. І займалися саме тим, що допомагали. Допомагали спочатку людям, які потребують цієї допомоги, просто, я так розумію, що це була соціальна підтримка, гуманітарка якась, так? А потім з початку повномасштабної війни переключилися, так би мовити, на військових, так? І, наскільки розумію, допомагаєте взагалі тим військовим, які потребують дуже сильно цієї допомоги. Тобто немає конкретної там бригади, знаєте, часто ми бачимо, що там збір оголошує така-то бригада, там, чи такий-то підрозділ, там, на такі-то цілі. У вас як це відбувається?
А, дякую вам за запитання. І в першу чергу я хочу подякувати, що запросили мене, і ми можемо говорити про це публічно, бо це досить, це сто відсотків, це насправді зараз дуже болюче питання, всі про це говорять, і я вважаю, що це правильно.
Потрібно про це говорити публічно, потрібно, так.
А що стосується вашого питання про допомогу саме хлопцям, які знаходяться на передовій, то у нас це відбувається наступним чином. Одразу скажемо про те, що ми зі свого боку не організовуємо там якісь збори, бо зазвичай це торкається якогось, знаєте, суспільних дискусій, тобто люди завжди задають питання, звісно, на ці питання потрібно відповідати, але проблема полягає в тому, що просто втрачається довіра.
Угу.
Довіра з людьми.
Угу.
І ми робимо таким чином. У нас є, скажімо, люди, з які, з якими ми підтримуємо досить непогані відносини. Якщо у нас є які, якийсь запит на допомогу, серед військових, серед військових, і я маю на увазі людей, з якими ми не скажімо, що співпрацюємо, але ми, ми підтримуємо якісь відносини, тобто люди, які можуть нам допомогти, щоб ми змогли цю допомогу передати військовим.
Серед військових маєте на увазі, так? Угу. Угу.
Як у нас це відбувається, саме відповідаючи на ваше питання? Будь-який військовий, будь-яка бригада може звернутися до нас.
З повним переліком, там, наприклад, що їм потрібно зараз. Це дуже потрібні генератори, скажімо, потрібні буржуйки, звичайні побутові речі, якісь одіяла, бо там, де знаходяться хлопці, звісно, потрібно якось облаштовувати, щоб якось виконувати бойові задачі. А ми звертаємось до людей, <clears throat> з якими ми співпрацюємо, і кажемо, ось в фізичному вигляді, да, ніяких коштів, просто в фізичному вигляді нам потрібно ось це, ось це, ось це.
Угу. Угу.
Якщо ви можете це передати, супер. Тобто вони нам передають, і ми вже це передаємо саме хлопцям, які знаходяться там.
Угу. Тобто від шкарпеток, умовно кажучи, да, там спідньої теплої якоїсь білизни, светрів, я думаю, що все це, це дуже потрібно.
Так. Так. А, так.
Саме на зиму просять хлопці.
Так, дійсно, і потрібні насправді павербанки, потрібні батарейки перезаряджаємі.
Так. Угу.
Тобто хлопці дуже активно користуються ними там в контексті дронів, да, там розвідувальних і інших.
Угу.
А всі ці, ну, розхідні матеріали, скажімо, будемо відверті, бо війна такого масштабу, вона потребує ресурсів.
Так, і дрони – це теж є розхідний, розхідний матеріал.
Да, да, сто відсотків.
Насправді ми з військовими про це говорили. Знаєте, коли виникало питання у людей, і мені здається, що вже не виникає це питання тих людей, принаймні, які цікавляться, чому так багато постійно збирають на дрони? Та тому що це розхідний матеріал насправді.
Так.
Як кажуть військові, дрон може прожити від кількох годин до там, ну, якщо дуже пощастить, то там до тижня, це максимум, мабуть, та, скільки може прожити дрон.
Так.
І от і порахуйте, скільки цього всього потрібно, скільки тих дронів потрібно, і, а вони, до речі, дуже важливі, і зараз, як кажуть, теж, знову ж таки, військові, війна дронів по факту, так, вони рятують життя, вони передають інформацію, тобто вони роблять безліч багато чого.
Так.
Хто найчастіше до вас звертається? Є у вас такі постійні дівчата та хлопці, там, які захищають нас, які, ну, яким ви постійно допомагаєте? Чи це постійно різні люди?
Дивіться, можемо сказати про це таким чином, що зараз я просто не хочу акцентувати увагу на якомусь конкретному напрямку, бо війна велика, вона дійсно масштабна, і такої війни в двадцять першому сторіччі жодна країна не зазнавала.
Угу. Угу. Не було, так, так.
І це насправді в нашій історії ось, ну, такого просто не було.
На жаль, на жаль, так, нам не пощастило з цим всім, але так.
На жаль, на жаль, це, це велика трагедія, і ми повинні бути якось згуртовані. Що стосується напрямків, це зараз Донеччина. Там дійсно відбуваються дуже масштабні процеси в плані бойових дій, і саме більше запитів звідти.
Угу. Угу.
Ось це саме напрямки, ми і по новинам це чуємо, це Селідове, Покровськ, це, тобто це може бути і район, наприклад, що стосується ось цієї всієї Донецької агломерації.
Угу. Угу. Угу.
Тобто там відбуваються зараз звідти, так.
Тобто звідти йдуть запити зараз дуже часто, так, дуже.
Так, тобто, і що стосується там те, що ми робили раніше, да? Тобто я, наприклад, пам'ятаю все географічно. Северодонецьк, Лисичанськ, Бахмут, це Коли був харківський контрнаступ, Балаклія. Тобто географічно все я пам'ятаю, те, що ми робили, те, що просили хлопці, ми намагалися досить оперативно це організувати. Це важливо, бо війна – це, це маневри, це оперативність і злагодженість.
Угу.
Це вирішує все.
Ну так, тут перемагає саме той, хто більш згуртований, саме той, хто більш, ну це якщо немає достатнього фінансування і достатнього озброєння, того, чого в нас, власне, зараз і немає, і не вистачає нашим хлопцям.
Так.
Слухайте, взагалі іноді здається, що навіть і не здається, мабуть, так воно і є, що ми тримаємося ще завдяки людям просто. В першу чергу тим хлопцям, які воюють, і в, вам, волонтерам, які це все тягнуть на своїх плечах, тому що дійсно дуже така важка ноша, але дуже необхідна ноша. Туди потрібно те, що ви сказали, так, від пауербанків до, до шкарпеток, до всього того. Якщо люди м, нас чують зараз і хочуть допомогти, куди вони можуть звертатися, до кого?
А, дивіться, ми, по-перше, у нас є соціальні мережі. А, у нас є соціальні мережі, є Фейсбук, є TikTok, офіс.
Угу. Тобто вас треба шукати там, так?
Так, можна знайти, тобто...
Це Ліга справедливості та закону, так?
Так, так, тобто у нас є соціальні мережі, можна звертатися через них.
Угу.
Якщо люди хочуть особисто це зробити, тобто приїхати, то офіс знаходиться за адресою Велика Арнаутська, вісімдесят. Тобто там знаходиться наш координаційний центр, і будь- будь-хто, хто хоче якось там допомогти, щось передати, може прийти туди, сказати «Доброго дня», мене, ну, можна не представлятися, сказати «Я хочу вам допомогти, я знаю, що там хлопці цього потребують», або, наприклад, хочу через вашу організацію там передати там комусь ось це.
Угу. Угу. Угу.
І немає проблем. Ми вдячні будь-якій, скажімо, будь-якому вкладу, бо е, насправді є така тенденція, що зараз про це багато кажуть. Я, звісно, не берусь там якось оцінювати це з моральної там точки зору або з інших. Е, чому тенденція того, що е, люди стали менш залученими до якихось зборів або допомоги, чому вона є? Вона є, це факт, але е, ми повинні з цим ось якось розібратись і зрозуміти, чому. А коли ми розберемось, чому, це не так важко. А, зробити так, щоб люди знову вони почали, ну, стали трохи активніші в цьому. Зрозуміло, чому є така тенденція, але це робота з людьми. Потрібно спілкуватись, потрібно не те, щоб нагадувати, люди про це пам'ятають, просто потрібно про це говорити. Зайвий раз не треба там якось соромитись про це заявляти в соціальних мережах, в інтернеті, записувати відео про це казати. Це нормально, в Україні є суспільна дискусія, і це дуже добре. Ми йдемо європейським шляхом. І якщо цього б не було, я думаю, що у нас було б набагато більше проблем, ніж є зараз.
Тобто ви не розчаровуєтеся, так?
Ні.
Ви не сидите і не е, Ридаєте умовно стосовно того, що там допомоги стало менше. А от її стало менше взагалі?
Так, якщо порівнювати...
Стало менше. Порівняно з чим? З початком війни, повномасштабної війни сам.
Е, на, да.
У вас же є з чим порівняти шістнадцятий рік, так, ну, тоді не були це потреби військових, так? Чи теж були?
Так, ні, тоді так, такого не було, так.
Тоді не були, тоді цивільного населення. А от зараз, з початку, то з двадцять другого року, от що змінилося? Ми просто всі пам'ятаємо і бачили оці, оцю згуртованість таку над, надсильну, знаєте, і причому мені здавалося, що тоді просто все суспільство згуртувалося. А потім, потім ситуація змінилася. Хтось відійшов від цієї справи, і це зрозуміло, люди теж вигорають, у них, ну, не вистачає.
Так.
Мені от, наприклад, деякі волонтери кажуть, що, розумієш, волонтерство – це ж не оплачувана робота. Нам потрібно ще й працювати, щоб годувати себе і свою сім'ю.
Так.
Це теж зрозуміло. Потім е, сили закінчуються, в когось змінюється ситуація взагалі. Ну, тобто ось таке. А от стосовно допомоги, як змінилася вона?
А якщо ми будемо порівнювати статистично, то дійсно допомоги стало менше. Тобто я, ну, не хочу казати там якісь цифри, бо статистика – це така річ, да.
Ні, зараз не цифри, так, а зараз от так, от просто, просто на вашому прикладі, як воно?
А, а, так, порівняно, наприклад, з тим, що було там рік тому або півтора роки тому, то менше, звісно, менше.
Менше. Угу.
І ми не опускаємо руки, бо це не є вихідом в даній ситуації. Ми намагаємося говорити про це. Ми про це завжди говоримо, ми нагадуємо. Тобто, що стосується якихось і представників влади, да, то ми теж про це говоримо, і це нормально, це так і повинно бути. Ми повинні взаємодіяти якось з владою, бо а, єдина країна. Ми, от ви казали про те, що ми згуртувалися, дійсно, ми бачили в інтернеті, як коли почалась війна, люди просто зупиняли танки і техніку руками.
Угу. В прямому сенсі свого слова це було так.
Так, в прямому сенсі слова, ніхто себе не жалів заради, заради країни, заради нас.
Слухайте, але ж люди хочуть підтримки і від влади, як ви правильно підмітили, так? А чи відчуваєте ви підтримку від влади?
А, підтримку від влади, це, ну, знаєте, таке дискусійне питання, насправді, що стосується влади, бо влада усюди різна. Тобто, якщо ми візьмемо, там, наприклад, регіонального характеру владу, там, міську владу десь в Хмельницькому, в Одесі, в Києві, тобто влада допомагає теж по мірі своїх можливостей.
Угу.
Тобто ми розуміємо, що бюджет міста Києва, да, і Київської області порівняно там з Одесою або з Вінницею, там є велика різниця.
Ну так.
Тобто і ми по статистиці бачимо, там, наприклад, мер Києва Кличко каже, що, наприклад, К М Д А передала ось таку-то кількість дронів на таку-то суму грошей. Або передали там генератори на, на таку-то суму грошей.
Угу.
Цифри дійсно, якщо ми будемо порівнювати, вони будуть різні. Влада, вона допомагає як може. Тобто є, звісно, суспільна дискусія про те, що там допомога влади або недостатня, або немає уваги з боку, да, там, представників влади. Але ну, це ж теж таке діло, про це треба нагадувати, про це треба спілкуватися. Я не думаю, що представники нашої влади якось хочуть бути осторонь цієї війни. Це і в першу чергу їх стосується, бо це і питання на майбутнє. Бо будуть і вибори, будуть, і якось люди ж повинні якось оправдати там, де вони знаходяться, і вони ж повинні виконувати свої обов'язки. Як вони виконують, це інше питання, але це все одно питання дискусії і розмов. Треба розмовляти.
Деякі є волонтери, які кажуть, нехай не заважає просто, <laughs> не потрібно допомагати.
Так, так.
Тут теж кожен обирає свій шлях, кому як зручно, але дуже добре, що а, волонтери такі, як ви, і інші, які просто, ну так, вони не опускають руки, хоча а, я розумію, що, мабуть, всі втомилися. А з іншого боку, знаєте, коли ми кажемо втомилися, а, кажуть військові, подумайте, що там, і тоді ви побачите оцю різницю між вашим втомилося і нашим втомилося, коли хлопці майже три роки не мають ротації і навіть надії поки що на неї не мають.
Так. Так. Так.
Тому це абсолютно різні речі.
Сто відсотків.
Думаю, що навіть порівнювати не можна, навіть це слово «втомилися» стосовно там нас, ну так, ми маємо право його озвучувати, але ж це зовсім інша втома, абсолютно інша.
Так.
А що найчастіше приносять люди? З чим приходять? З якою допомогою?
А, найчастіше люди приносять, скажімо, звичайні такі побутові речі, одеяли якісь, як ми говорили, шкарпетки.
Угу.
А у нас навіть було таке, що нам, ми там просили в деяких людей Starlink, там для однієї бригади, я не буду називати для якої, на Донецькому напрямку. Дійсно, нам передали Starlink, і ми передали його, звісно, хлопцям. Бо, розумієте, кожна людина, вона допомагає по мірі її можливостей. Тобто не всі мають можливість там якось купити Starlink або скинутись на Starlink.
Ну так, так.
Або ми зазвичай, як кажемо людям, дивіться, ми, якщо ви щось можете, ми будемо тільки вдячні. Тобто те, що ми маємо який ресурс, ми максимально будемо старатись розподілити його таким чином, щоб всім вистачило. Звісно, що всім не вистачить, бо війна, вона такого масштабу, що вона потребує значних ресурсів. Таких ресурсів, я вам чесно скажу, навіть якщо вимірювати на рівні держави, ось ми кажемо про те, що недостатнє забезпечення, да, там десь у якогось підрозділу, да, А, то такого масштабу війна, воно, вона потребує дійсно великих ресурсів. І навіть на рівні влади це організувати дуже, дуже важко. А навіть із взаємодією із західними партнерами, навіть із взаємодією там, людям, які просто співчувають Україні, так, е, це дуже важко. Але робити те, що ми можемо, ми повинні. Це наш обов'язок на даний момент. І ми не повинні про це забувати.
Тобто на яке- тобто на якесь грандіозне замахуватися не потрібно. Так, роби, що можеш, що маєш робити, так, і, і далі воно буде.
Так. Так, тобто я б навіть сказав би так, що е, який є відомий вислів, що кількість – це по собі вже є якість.
Якось.
Тобто, якщо в тебе є щось кількісно, то ти вже можеш якось триматись.
Угу.
Бо ми, наприклад, бачимо те, що зараз відбувається, є дійсно... Я просто не хочу там брати якісь оцінки в плані озброєнь, там це не моя прерогатива, да, це інше питання, але кількість вона має значення.
Ну, це, це, це абсолютно інше.
Дійсно, це ні, ніякої іншої аксіоми немає. Кількість вона важлива.
А от ви підмічаєте, е, частіше хто допомагає? Ті люди, які справді мають не дуже багато можливостей. Чи, ну, я не беру зараз е, Starlink, те, ну, це, мабуть, найтакий вагоміший внесок, так, який люди могли дозволити, і, і величезна їм подяка за те, що вони могли дозволити, тому що хлопцям від цього тільки легше.
Так. Так.
А взагалі-то от приходять, ну, от як показує практика, і взагалі, як теж кажуть волонтери, так, і долучається і бізнес, звичайно, але часто буває таке, що якась бабуся чи дідусь, маючи свою пенсію, якісь там гроші, умовно, там якісь там свої п'ятдесят гривень, які теж можуть долучити до цього всього.
А, да, да, ви правильно кажете. Тобто ми можемо розмірковувати ось е, з цього питання в такому форматі, що, а, по-перше, немає, ну, такого поділення серед людей, що хтось більше допомагає або хтось менше.
Угу. І взагалі хтось може бути волонтером, а хтось ні.
Да. Да, всі можуть, е, тобто, якщо ти навіть задонатив там сто, двісті, триста гривень, там, ти також приймаєш участь у волонтерстві.
Ну, то, то, то таке. Угу.
Е, Сьогодні країна – це єдиний організм, єдиний механізм, який волонтерить. Всі щось намагаються робити, і ми це бачимо. Що стосується питання ось в плані, ну, е, обмежених можливостей, да, е, у нас був випадок, коли зайшла бабуся, вона каже, ось я там хлопцям хочу хліб передати там напередок. Звісно, що той хліб там через два або три дні, коли воно доїде там новою поштою, воно вже буде не, не таким.
Угу.
Але, ну, ця ініціатива, вона досить приємна.
Але не взяти неможливо, так?
Не взяти не можна, звісно, бо людина робить це від щирої душі, і не приймати те, таку допомогу просто це буде, по-перше, зневагою, а по-друге, це буде обезціненням а, якихось спроб людини допомогти та зробити внесок ось в цю ситуацію.
Ну так. Отже, берете все, що люди хочуть, так, чим можуть і хочуть задонатити, те все ви і приймаєте, тому що я так розумію, що немає такого, знаєте, щось потрібно там, а щось не потрібно.
Так. Так.
Потрібно все.
Все.
Тим більше, що йдеться про ось такі побутові речі, так, і ці всі побутові, побутові речі, їх багато, мабуть, не буває. Що чуєте звідти, з того боку, від наших захисників?
Що чуємо? Вони дійсно втомились. Люди втомились, люди хочуть відпочити. Війна йде третій рік, і якось з нашого боку на це вплинути, ну це дуже важко, бо війну не ми починали.
Мгм.
А хлопці насправді дуже вдячні всім, що вони знаходяться там, ми намагаємось тримати тил. Вони, звісно, що ось ми, у нас була, наприклад, дискусія там в плані того, що військові передають якісь, скажімо, речі з передку, да, щоб якісь, скажімо так, артефакти. Да? А, і кажуть, ось це, наприклад, ось донат, да, а ми ось відправили це. І якось подарунок, да, скажімо, скажімо, да, подарунок.
Мгм. Подарунок такий, да. Подарунки такі собі, да. Мгм.
І суть цієї дискусії, воно полягає в тому, що хлопці ж не кажуть, ось ви там нам щось зобов'язані, або ви те, або ви це. Ні, просто хлопці, вони роблять для нас те, що можуть. Вони захищають сьогодні державу і частіше за все це ціною свого життя. На жаль, така ситуація. І ми не маємо права про них забувати. Вони втомились. Це зрозуміло, третій рік війни, але ми повинні зробити все, щоб хлопці відчували нашу підтримку і допомогу. Те, що в них є тил, є люди, які про них будуть дбати, які допоможуть їм там екстрено, не екстрено, неважливо. Коли ти знаєш, що в тебе є надійний тил, ти будеш впевнений, що зможеш виконувати свої завдання, свої задачі і так далі.
Ну так, підтримка, підтримка з, звідусюди, так, і це дуже, це дуже допомагає.
Так, сто відсотків. Так.
А ви самі їздите туди чи відправляєте це все? Чи по-різному буває, чи як взагалі?
А, о, ось останнім часом ми відправляємо в основному поштою а, всю допомогу.
Угу. Туди небезпечно їхати, так? Чи неможливо їхати, чи що?
А, да, да, дивіться, це, по-перше, скажімо так, що це не стосується того, що ми якось там а, боїмося або там, ну, тобто, там є якась загроза життю.
Угу.
Ні, річ не про це. Річ в тому, що у нас тут є питання, які потрібні. У нас небагато в організації, нас там до десяти людей, які в межах Одеси цим займаються.
Угу.
І, наприклад, для залучення цієї допомоги потрібен ресурс всіх десятьох людей. І просто часу фізично, фізично немає часу просто їздити туди. І я не хочу, щоб це розуміли там якось як неповага, або ми там не приділяємо уваги військовим. Я просто не хочу, щоб з цього боку на це дивились. Ми робимо те, що дійсно у нас є сили. А у нас є люди, з якими ми, наприклад, в рамках Одеси, там інші громадські організації, з якими ми підтримуємо відносини, вони, наприклад, туди їздять. Да? І ми кажемо, ось на тому напрямку теж, ну, наші хлопці, які там просили допомогу, наприклад, да, тобто там три-чотири дні тому або тиждень тому.
Тобто передавай, да? Угу.
Ось якщо вам не важко, будь ласка, якщо можете передати, немає проблем, все, вони передають, тобто ось таким чином ми взаємодіємо.
Угу.
Тобто в кожного є, скажімо, свої повноваження, які він виконує. І ми знаходимо можливості там щось передати, ну, по-різному. Тобто іноді це відправляється новою поштою. Іноді хлопці, які там е, повинні туди їхати, да, вони забирають це з собою. Іноді це буває так, що яких, якісь наші колеги там в рамках Одеси, інші громадські організації там планують туди їхати, ми даємо, передаємо їм це, вони це довозять, тобто і все нормально.
Тобто комунікація з іншими волонтерами, вона теж існує, так?
Звісно, ось це також стосується питань.
Тобто ви, ви всі один з одним, ну, співробітництво є якесь у вас?
А, у нас є, скажімо так,
Чи є якісь певні волонтерські організації, з якими ви працюєте?
є певні волонтерські організації, з якими ми час від... У нас, по-перше, є побудовані відносини, по-друге, час від часу ми взаємодіємо. Тобто не сказати, що ми в рамках якоїсь коаліції діємо, так, але ну, це вже таке питання.
Угу.
Але ми співпрацюємо час від часу, тобто є моменти, коли ну, ми торкаємось, скажімо, наша діяльність торкається одна одного, і це в цьому, ну, це добре, я б сказав. Це одне, скажімо, з е, таких характеристик єдності, тобто ми казали про єдність, ось, тобто в рамках міста, в рамках взаємодії, там, волонтерства, ось буває така єдність, це супер.
Як довго взагалі-то плануєте ще чим займатися?
А, я думаю, що ми будемо цим займатися і далі, і у нас немає якихось там, скажімо, часових прив'язань в плані, да, скільки буде потреба, ми будемо цим займатися, і ми дійсно вкладаємо значний ресурс.
Тобто скільки буде потреба, так, в цьому?
Тобто, скажемо одразу про те, що у нас немає там якихось надходжень коштів, тобто нас ніхто не фінансує, у нас немає спонсорів, тобто ми все робимо за власні кошти.
Угу.
Тобто ми самі вкладаємо свій ресурс в організацію. Це і гроші, і час, і якісь матеріалі, матеріальні речі. Тобто ми можемо купити на власні кошти і передати.
Угу.
І не бачимо в цьому ніяких проблем, якщо є такі можливості.
До речі, а з-за кордону люди допомагають?
Є люди, з якими також у нас є непогані відносини, і в рамках там якої, надання якоїсь допомоги ми до них звертаємось. Так.
В такому форматі ми теж співпрацюємо, звісно. І
Це наші українці чи це іноземці? Чи по-різному буває?
а, по-різному, по-різному. Це і іноземці, і українці, і іноземці з українцями.
По-різному буває. Угу.
Тобто мене дійсно радує те, що на Заході в цьому плані є консенсус, в тому плані, що неважливо, там, наприклад, йде третій рік війна, о, ну це довго, ми вже не будемо допомагати.
Угу.
Такого немає. Всі там прекрасно розуміють, що відбувається, що треба допомагати. І згуртованість вона там теж є. І завдяки, до речі, нашим, нашим людям, людям, яких там багато, ця єдність і присутня. Тобто вони теж активно працюють в плані там суспільних дискусій, суспільної думки і кажуть, що а, ми повинні бути і тут, на Заході, єдні, і ми повинні допомагати Україні.
Ну, це важливо насправді, так.
Дуже.
Нехай хтось і там відсіявся, умовно кажучи, нехай хтось з різних причин відійшов від цієї справи, це теж можна розуміти, так, всі люди, але добре, що є, знаєте, ті волонтери, які обіцяють бути до того, поки вони будуть потрібні. І насправді я думаю, що це теж величезна підтримка для наших захисників, які там потребують сильного тилу.
Так.
Дякую вам. Георгій Маглакелідзе, заступник голови Ліга справедливості та закону, був сьогодні в нашій студії. Ми говорили про волонтерські потреби, точніше про потреби наших захисників, які закривають е, собою, власне, наші кордони, так, а волонтери закривають тут їхній тил. Ну і, власне, кожен із вас, кожен із нас може долучитися до цієї справи. Для цього не потрібно бути е, дуже серйозно фінансово забезпеченим. Кожні десять, двадцять, п'ятдесят гривень теж можуть мати значення. І це ж можуть стати таким вашим, особисто вашим внеском у нашу перемогу. Тому дякую вам за те, що ви робите, і дякуємо захисникам за те, що роблять вони там. Бережіть себе, залишайтеся на Першому міському. Побачимося.